Українські колоністи в Китаї. Чому і як українці жили та воювали в Китаї? Про це сьогодні у новому проєкті «Історичної правди». Підпишіться, тут цікаво і чесно про історію. Мене звуть Юрій Білай, і я буду розповідати про українців у історії інших держав. І сьогодні Україна та Китай. Що маємо спільного? Чи можемо поєднувати ці далекі країни, особливо в історичному контексті? Звичайно так, адже починаючи з двадцятого століття ми мали доволі налагоджені економічні та соціальні стосунки. Насамперед ми маємо багато спільного у історії першої половини двадцятого століття. У Китаї це Синхайська революція тисяча дев'ятсот одинадцятого року, яка розвалила імперію і вибудувала, хоч і в муках, нову політичну систему. А у нас в Україні Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, яка поховала Російську імперію, однак через брак політичної єдності не дозволила створити міцну державну систему. Коли Російська та Австрійська імперії розсипаються, на їх руїнах постає низка незалежних держав, зокрема і незалежна Україна. Національно-визвольний рух активізується і у Зеленому клині на Далекому Сході. Зелений клин або Закитайщина – це історична українська назва території Приамур'я, південної частини Далекого Сходу, сучасної території країни, якої для нас не існує. Назву «Зелений клин» дали українці-переселенці до Уссурійського краю, спочатку маючи на увазі лише південну частину сучасного Приморського краю. Проте ця назва поширилась також і західніше та північніше на всі землі, заселені українцями від озера Байкал. Назва «Зелений» походить від численних лісів і взагалі багатого рослинного світу, а клин від його географічного положення. Вже після поразки національного руху в Зеленому клину у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році українці починають масово переселятись до Маньчжурії, створивши чималі колонії з центром в Харбіні. Офіційні україно-китайські відносини почали набирати обертів з часів Української революції. У липні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року була заснована Маньчжурська окружна рада – центральна громадсько-політична установа українців у Маньчжурії. До її складу увійшли декілька українських організацій та ряд гуртків. Раду очолив Іван Мазалевський. Ця організація одержала з Києва право на реєстрацію українців та видачу довідок про українське громадянство. Однак варто сказати, що найвищої точки розвитку з точки зору дипломатії україно-китайські взаємини досягли у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Це пов'язано з приходом до влади у квітні гетьмана Павла Петровича Скоропадського. Розуміючи важливість міжнародних відносин, особливо з країнами, де проживало чимало українців, гетьман видає указ про заснування консульства в Харбіні. Чому саме Харбін? Справа в тому, що це місто було своєрідним Константинополем Далекого Сходу. Тут розташовувались дипломатичні місії, посольства, консульства різних країн.
Українське консульство очолив амбітний і рішучий Петро Твардовський, який за будь-яку ціну намагався допомогти власній країні. До речі, повноваження нашого консула визнав навіть більшовицький народний комісар закордонних справ Георгій Чичерін. Твардовський, як колишній військовий, розумів, що війна точиться не лише на українських землях. Ідея була дуже проста, але амбітна – створити українські військові частини на Далекому Сході. Це мало б, на його думку, допомогти Україні навіть тут, в Азії. Консул звертався до командування Антанти, намагаючись переконати їх у важливості цього кроку. Але, на жаль, його ентузіазм не знайшов відгуку. Для лідерів Антанти українське питання було не в пріоритеті. І як тут не згадати, що саме ці ж дипломати тут же допомагали створити військові частини з росіян, використовуючи для цього, наприклад, відомого адмірала Колчака. Але на цьому труднощі Твардовського не закінчились. У консульстві відчувалась гостра нестача кадрів. Знайти людей, які володіли б китайською мовою, було вкрай складно. А ще була проблема з фінансуванням. Уявіть собі Харбін двадцятих років. Бурхливе, активне азійське місто. Саме тут, далеко від рідної землі, знайшла свій притулок значна українська громада. Чому ж українці опинились в цьому далекому місті? Багато хто з них були політичними іммігрантами, що втікали від більшовицького терору. Серед них були колишні січові стрільці, вояки армії У Ен Ер, діячі культури і навіть колишній член Центральної ради Йосип Сніжний. Він прибуває до Маньчжурії у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Тут він майже відразу організував ансамбль бандуристів при Українському домі, де чи не вперше в історії Азії лунали звуки української бандури. Сніжний і його ансамбль часто виступали на Харбінському радіо, популяризуючи українську культуру серед місцевого населення. Український дім, або як його ще називали клуб, був заснований ще в далекому тисяча дев'ятсот восьмому році, ставши першою офіційно зареєстрованою українською організацією. Це була така собі оаза для українців Маньчжурії. Тут з тисяча дев'ятсот шістнадцятого року працювала невелика школа на п'ятдесят дітей, де викладання велось російською мовою, але уроки українознавства українською. Трохи згодом було організовано уже повноцінну гімназію. Від культури не відставала і преса. В Харбіні вже в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році з'явились власні періодичні видання українською мовою. Зокрема, почався випуск газети «Вісті українського клубу», перший номер якої вийшов двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому з'явилась газета «Харбінський вісник». тридцяті та сорокові роки можна сміливо вважати золотим віком для української преси в Китаї. За цей час вийшло понад п'ятнадцять різних видань. Серед них такі відомі, як «Маньчжурський вісник» та «Український голос на Далекому Сході».
Харбін того часу часто порівнювали з Парижем, містом, де кипіло життя, де жили різнородні іммігранти. Тут можна було зустріти представників абсолютно різних українських політичних течій, прихильників У Ен Ер, гетьманців, соціалістів. Вони жили поруч, часто спілкувались між собою, дискутували про майбутнє України. І хоча в їх поглядах були суттєві розбіжності, однак їх об'єднувала спільна мета – повернення на батьківщину. Нові емігранти прагнули об'єднатися із так званими старожилами, долучитись до вже існуючих українських організацій. Але їхні плани зіткнулись з серйозними перешкодами. Зближення між Китаєм та ес ер ес ер створило небезпечний прецедент для всіх українських структур в Маньчжурії. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році було закрито українські організації, а згодом конфісковано будинок і майно українського клубу. Незважаючи на це, багато українців, маючи за плечима досвід участі у визвольних змаганнях в Україні, допомагали китайцям у черговій фазі громадянської війни, що спалахнула в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році і продовжилась до тисяча дев'ятсот двадцять сьомого. Після захоплення Маньчжурії японськими військами у тисяча дев'ятсот тридцять першому — тридцять другому роках та створення маріонеткової держави Менчжоуго на чолі з колишнім китайським імператором Пу-І, багато українців, не бажаючи жити під японською окупацією, змушені були покинути свої домівки і переїхати до інших міст Китаю, зокрема до Шанхаю. Але не всі. Частина українців вирішила залишитись тут і продовжувати громадську діяльність. Їм навіть вдалося повернути український дім, який став центром об'єднання української громади. За ініціативою Українського дому на основі Маньчжурської української окружної ради у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в Харбіні була заснована Українська національна колонія. До речі, саме керівництву колонії вдалося посприяти організації україномовного радіомовлення на Далекому Сході. Восени тисяча дев'ятсот тридцять шостого року окупаційне японське керівництво в обхід принципу обраності призначило очільником колонії Юрія Роя. А тепер перенесемось до Шанхаю. У тисяча дев'ятсот тридцять другому тут мешкало близько чотирьох тисяч українців і була заснована нова українська громада, що користувалась підтримкою концесії International Settlement. Серед фундаторів українського громадського життя в Шанхаї особливо виділявся Олександр Вітковський. За часів У Ен Ер директорії він працював керівником польового управління залізниць України. Опісля підтримував контакти з українською еміграцією, прихильно ставився до екзильного уряду У Ен Ер.
Листувався з президентом У Ен Ер Андрієм Левицьким. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому Вітковський перебирається в Харбін, де у тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок п'ятому роках очолював українську колонію. Із тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого в Шанхаї діяв також Український імміграційний комітет, згодом перейменований на Український представницький комітет, головним завданням якого було забезпечення у разі потреби евакуації українців з Китаю. А зараз перенесемося до України. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році тут, в Закарпатті, на фоні розчленування залишків Чехословаччини, у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року з'являється промінь надії – проголошення автономії. А вже в березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого проголошено незалежність Карпатської України. Українська громада Харбіна певний час з ентузіазмом спостерігала за цими подіями та, можна сказати, жила ними. Членство в українських організаціях зростало, проводились збори, збирались кошти на підтримку, а для популяризації визвольного руху було видруковано карту Карпатської України. Однак історія підготувала інший сценарій. шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Хортистська Угорщина окупувала Закарпаття, розвіявши мрії про єдину українську державу. Серед усіх іммігрантських громад в Китаї українська була однією з найактивніших. Її діяльність відзначав лідер ОУН Євген Коновалець. На початку тридцятих років він надсилає до Китаю своїх довірених людей. Їхня місія була встановити контакти з українською громадою. Але це була лише частина їхнього завдання, адже паралельно вони мали налагодити стосунки з могутньою Японською імперією. Далі я розповім про українців, які обороняли китайське небо під час війни. Цікаво? Тоді поставте вподобайку під цим відео. Це насправді допомагає та мотивує створювати новий контент для вас. Поїхали! Як ми допомагали Китаю? Зараз розповім про українців-оборонців китайського неба в часи Японо-китайської війни. Вагомим елементом нашої історії є участь українців у складі військового авіаційного контингенту Совєтського Союзу у війні проти Японії у тридцятих-сорокових роках. З понад двохсот радянських льотчиків, які назавжди спочили під китайською землею, кожен сьомий – наш земляк. А якщо рахувати усіх совєтських пілотів, що приймали участь у антияпонській війні протягом тридцять сьомого — сорок першого років, то серед двох тисяч радянських пілотів, що допомагали китайському уряду, було щонайменше півтисячі українців. Монументи, присвячені пілотам-українцям, щоправда позначеним як совєтські, та місця їхніх поховань розташовані у багатьох населених пунктах Китаю. Про японо-китайську війну і про участь у ній совєтських українських льотчиків-добровольців донедавна було відомо мало через секретний характер цієї місії під кодовою назвою «Операція Зет».
про яку майже не дозволялось говорити, як у свій час не дуже говорили про чимало конфліктів, у яких брав участь Радянський Союз. На момент цієї війни Совєтський Союз визнавав китайський уряд Гоміндану на чолі з Чаном Кайші, однак підтримував і комуністів Мао Цзедуна. Така двоїстість совєтського вектору зовнішньої політики в Китаї пояснюється тим, що Гоміндан – це націоналістична партія, яка здійснила Синхайську революцію тисяча дев'ятсот одинадцятого року і мала довготривалі взаємини з різними партіями всередині Китаю, в тому числі з самими комуністами. Взагалі, китайська внутрішня політика того часу – це перманентні союзи між ідеологічно різними партіями та угрупованнями, громадянська війна, знов союзи і так просто по колу. Важливо враховувати і той фактор, що Совєтський Союз допомагав тоді міжнародно визнаному уряду, про що після перемоги комуністів на материку не прийнято було згадувати. Чому? Та тому, що вони воювали під чужими прізвищами. У серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року українці в складі совєтських збройних сил брали участь у війні на території північно-східного Китаю проти японців. Українець Андрій Ковтун-Станкевич був у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — сорок шостому роках комендантом міста Мукдена, а в березні-квітні сорок шостого комендантом міста Харбін. У тисяча дев'ятсот сорок шостому українці в Китаї звернулись до влади Шанхаю з проханням створити асоціацію діаспори. Однак про це було повідомлено Чан Кайші, і він відмовив, адже Китай тоді вже розірвав стосунки з Совєтським Союзом. Як же закінчилась епоха українських колоністів Китаю? Зараз розповім, а ви підпишіться на канал Історичної правди, якщо вам цікава чесна історія. Кінець Другої світової війни приніс українцям в Маньчжурії не визволення, а нові випробування. З приходом радянських військ розпочалась нова сторінка в історії української діаспори в Китаї. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому організоване життя української громади припинилось. В Маньчжурії із вступом совєтської армії, а в інших частинах країни на початку тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року після падіння гомінданівської влади та евакуації її на Тайвань. Члени українських громад Тяньцзину, Циндао та Шанхаю були евакуйовані на Тайвань та Філіппіни. Незважаючи на це, комуністична влада Китаю ще довго використовувала, так би мовити, український фактор у протистоянні з Совєтським Союзом. Зокрема, у період різкого погіршення совєтсько-китайських відносин кінця шістдесятих, середини вісімдесятих років у Китаї були перекладені і опубліковані праця Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація» та книга Петра Шелеста «Україна наша радянська», що фактично були заборонені в Совєтському Союзі як націоналістські. Загалом, організована українська присутність в Китаї не була в історичному масштабі тривалою. Однак обумовила певне пізнання китайцями феномену українства, національних прагнень і устремлінь українського народу, нашої самобутньої культури, самовідданості та способу життя.
І ще хотілося би додати, як же склалась доля тих, хто брав на себе відповідальність організовувати життя нашої громади в Китаї. Куди ж вони поділись, як влаштували своє життя після завершення Другої світової та перемоги комуністів у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році? Зараз розповім. Петро Твардовський після падіння гетьманату став незатребуваний і встановив контакти з сибірським білогвардійським урядом. Після Колчаківського перевороту він був переслідуваний і вивезений в Омськ, однак вийшов на свободу. Далі його шляхи втрачаються, однак дуже ймовірно, що саме він був розстріляний десятого червня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в Москві. Звинувачували його у шпигунстві на користь японської розвідки. Відомий бандурист Йосип Сніжний після Другої світової не став чекати, допоки переможуть комуністи, і реемігрував спочатку до Парагваю, а потім вже й до Аргентини, де й помер і похований на кладовищі Аменеїда в Буенос-Айресі. Юрій Рой, якого японці призначили керівником колонії в Харбіні, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році був захоплений совєтськими військами та вивезений до Сибіру, де, власне, і був страчений у тисяча дев'ятсот сорок шостому. Не забудьте прокоментувати про українців у історії якої держави вам найцікавіше дізнатися. Цей випуск ми підготували за фінансового сприяння Міжнародного фонду відродження.